За роки існування Криворізька міська федерація рукопашного бою зарекомендувала себе як один з найсильніших спортивних осередків популяризації цього виду спорту на Дніпропетровщині та Україні загалом. Потужна підтримка, традиції, матеріально-технічний та кадровий потенціал, представництво заслужених тренерів і суддів у Національній федерації відкрили криворіжцям можливість підкорення спортивних вершин щонайменш на обласному рівні. Це підтвердив останній чемпіонат області з рукопашного бою, на який завітали близько 50 криворіжців.
Занимаются дети с 5 лет, соревнования с 6. Вот год готовятся примерно и начинают выступать с 6 до 12, где-то так возрастная категория. Ну, у меня было лично 5 детей, которые ездили. Я делал упор на то, что дружный коллектив, чтобы дети поддерживали друг друга, не обижали, поддерживали, там, делились, в общем, в бою, чтобы стояли друг за друга. А так уже получится привезти медали, это хорошо. Ну, не получится, будем работать над этим.
Поездка эта была долгожданная, так как собрались все лучшие спортсмены области. Я выбрал этот вид спорта, потому что он очень активный, помогает физически развиваться. На чемпионате области в Днепропетровске я занял первое место. Я провел три боя, очень старался, соперники были очень сильные и очень достойные для этого чемпионата.
Поїздка до Дніпропетровська стала неабияким іспитом для тренерського штабу федерації, який складають чимало молодих фахівців. Цю відповідальність підсилив той факт, що вже не вперше до змагань подібного рівня залучається наймолодша аудиторія рукопашників, які мають продемонструвати на татамі найкращі навички з тренувальної практики.
На тренировках мы становимся в шпагат, в упор лежа, участвуем в спаррингах, в борьбе. Еще занимаемся колесом, кувыркаемся, бегаем. Очень хотелось поехать на соревнования. И на соревнованиях я занял первое место.
Обласні змагання пройшли на високому організаційному рівні, а головне, виправдали усі сподівання тренерів міської федерації рукопашного бою. В активі криворіжців здебільшого золоті й срібні медалі та майже повна відсутність програшів у поєдинках. На пару з дніпропетровцями криворізькі спортсмени поділили між собою основний комплект нагород.
Очень хотелось на соревнования поехать. Соперник был трудный, и благодаря моего тренера и поддержке родителей я выиграл первое место.
За підсумком обласних змагань найкращі криворізькі спортсмени скористаються нагодою вже у квітні проявити себе на чемпіонаті України. Він буде відбірковим на європейський спортивний форум, що пройде у Голландії.